Мої вітання, панство. Мене звуть Олександра. Хочу сьогодні такий розклад е, зробити цікавий, подивитися, якою буде перемога в Україні. От я розумію, що е, перемога для всіх, ну, це різне означає, да? Комусь там закінчення обстрілів, комусь повернення всіх земель, от, комусь, е, комусь там ще щось, не знаю. Давайте подивимося, що буде для України означати перемога. Що для України буде означати перемога? Не для людей, а для самої держави, да? От для самої тої події. От ми перемогли. Це коли? Ми перемогли, це коли? Україна перемогла, це коли? Розкриття якоїсь таємниці або підписання якихось домовленостей, друзі. Книга – це документи, кольцо домовленості і щось нове. І це все відкриває шлях для, до чогось нового. Тобто, ну, перемога для України – це підписання, підписання домовленостей. Перемога для України, яка вона? Яка вона? Так, довгоочікувана, спланована, тому що тут по зіркам, а знаєте, ще це ще може бути дуже голосна на весь світ. Ну, да, ще і птиці, знаєте, тобто, ну, буде <laughs> багато розмов, голосна на весь світ. От, і по цьому кораблю, це такий корабель, він м, ризикований. Тобто перемагає той, хто ризикує. Якась, можливо, буде ситуація або щось таке буде дуже ризиковано, і, знаєте, як будемо думати, піти, не піти, але якщо підемо, то виграємо. Тобто, от щось ще така ситуація має бути. Що то за жінка? Перемога. Країна, можливо, наша Україна, да? Сонце, відродження. І тут сонце, дивіться. Відродження.
Що це за подія? Мені так цікаво, що за подія. Що це таке ризиковане? Давайте я на таро докладу. Що це за ризикована подія? Це домовленості, друзі. Це домовленості ризиковані для нас, можливо, да, на які ми, ну, мусимо піти для того, щоб е, виграти. Так, дивимося далі. Це перемовини, да? Перемовини, домовленості. Перемога для України. Я, з вашого дозволу, трошки посуну, щоб було видно. Так, так. Перемога для України, яка вона? Це що? Що це буде? Перемога — це коли що? Це коли що? Це захист своїх територій. Захист своїх територій. І дивіться, як, знаєте, як е, м, досягти якоїсь цілі дуже важливої. Цей хрест, він взагалі такий, ну, Божа допомога, важлива інформація, тобто щось таке нереально, нереально важливе. Я так розумію, що от по цій лисі вона захищає свої території. І перемога для України буде, знаєте як? Повернення важливої для нас території. От може бути, якось так мені ця інформація зараз іде. Повернення для нас важливої для нас території або важливих для нас територій. Ну, тобто так. Що це за території? <laughs> Щось моря, друзі. А, моря, щось для нас важливе з берегом. Бачите, тут прямо море, берег. Можливо, Крим, я не знаю. Можливо, просто на півдні а, зараз, чи з Херсоном там повністю, да, йде мова, чи щось таке. Ну, тобто південь, південь. Це перемога України при поверненні півдня. Може, і Крим, не знаю. Але от щось пов'язано з морем і з сонцем. Щось важливе для нас. Добре, давайте ще спитаємо, а, перемога для України. Це що? Че- через що? Через що?
Через що? Перемога для України через що? Хм. Так, зараз подивимось. Дорога ця, ця розвілка, ця дорога, вона трохи заплутана. Тут, знаєте, коли ще й тучі, щось таке, коли, коли проясниться, коли відкриється якась дорога, коли відкриється якась дорога, коли, знаєте, як і шторм заспокоїться, да, і тучі пройдуть, коли можна буде десь пройти. Відкриється нова дорога. Башня – це з прапором, знаєте, це як становлення своєї влади. От знову ж таки, якась дорога нам має відкритися через що? Це через дорогу, через а, нову дорогу, через відкриття нової дороги кудись. От через що йде перемога, да? Через відкриття нової дороги. І знову ж таки море, я не знаю, можливо, це і з морем дійсно пов'язана дорога до моря, тому що, ну, Ленорман же ж вони ж оракульні карти, да, вони читаються саме так. А тут у хлопчика що? А у хлопчика виноград. Він назбирав урожай, от, втомився, повернувся додому, <laughs> коли назбирав урожай. Да, розумієте? Через що буде перемога України? Що до цього приведе? Через що перемога України? Так. Тут хтось має піти. Мужчина, жінка. Хтось має... Цей аїст, він летить, навпаки, він, він йде. І знову ж таки. Про кого мова? Про кого мова?
Через якісь потері, давайте я зараз <clears throat> докладу таро. Оці е, ці риби, вони, так, я, мабуть, знову вам не видно, ці риби, вони, наче з ними все і норм, да, тільки вони не в своєму, вони оточені. Тобто вони оточені, вони не, ну, не на волі, обмежена. Обмежена дія, обмежене життя і так далі. От, по цим ліліям це, це все добре, це повернення, це благородство, це вірність, це радість і так далі. А по цих мишах це можуть бути як і кропотлива робота, багато метушні такої, знаєте, як і потері. Давайте я зараз докладу. Але тут карти непогані, тому потері можуть бути як і повернення. Тобто не, не втрати, а повернення. Да? Тобто багато метушні для того, щоб відновити, по дереву відновити, відродити. Відродити. Гарні новини. Повернути. Розумієте? Повернути. Щось те, що було, ну, окуповано, скажімо, що було обмежено. Я хочу подивитися на чоловік-жінка, хоча це може бути, знаєте, як і там же в нас була жінка, да? Якщо я не помиляюсь, да, ось тут, бо в цій колоді тільки дві жінки. Це може ж бути і країна, і Крим, це ж він, острів. Ну, в общем, я зараз буду гадати, давайте подивимося, щоб я не... Щось мені про Крим прийшло в голову, я не знаю, тут же знов якесь іде по шестірці кубків, як щось наше, що вже було. Про що тут іде мова? Чоловік, жінка, про що тут іде мова? Угу. Башня не завжди погана карта, друзі. Башня не завжди погана карта. Башня – це карта, коли е, крах того, що було, і повернення чогось свого. Тому що тут іде, дивіться, ну тут прям щось добре має відбутися, десь щось має скинутися, якийсь або старий режим, або якісь старі, старе правління, щось таке старе має просто піти. От. Йде відновлення.
Повернення, коли все добре. Що це за чоловік і що це за жінка? Що це за чоловік і що це за жінка? Чоловік, жінка. Так. Друзі, ну якісь новини, ну щось таке буде прям відбуватися, це те, що нам дуже важливо. От якась енергія, а, семірка Пентаклів – це як типу збір, це щось наше, це результат, це коли ми чекаємо результату, е, ну, типу, що збираємо все докупи. Семірка Пентаклів – це коли ми щось зробили і чекаємо результат. Плоди, бачите, вона збирає урожай. Ну, добре. Якось так трошки заплутано, але в принципі, в принципі, да, я думаю, що більш-менш, більш-менш зрозуміло. Добре. Чогось чекаємо тепер. Повернення чекаємо, да? Території, дивіться, щось з кораблями пов'язане, да? Далі якісь нові домовленості. Новини, знову щось, якесь повернення. Тут іде якась територія, от щось, те, що було е, закрите. Да? Мені подобаються прям ці карти, що воно щось з водою, з кораблем <laughs> пов'язано. Клас, друзі, гарний розклад. Давай, <laughs> давайте тепер чекати змін. От. Дякую вам велике за перегляд, за ваш час, за те, що додивилися до кінця. От. І дякую вам велике за коментарі, за підписки, за вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.